Вітаю, друзі! Інтерв'ю Berliner Zeitung з одним із наймерзенніших типів німецької політики Герхардом Шредером, котрий, здається, зміняв більше дружин, ніж рукавичок в своєму житті, звичайно ж, стосувалося і України. І е, українці зразу ж почали тягнути ковдру, ніби це сигнал від Путіна про готовність до перемовин. Про що говорив, власне, Шредер? Шредер згадав е, те, що на нього вийшли від Зеленського у двадцять другому році в березні із певними ініціативами. Головне, що контактером на той час від імені Зеленського із Шредером був Рустем Умеров, нинішній міністр оборони. Так от, в переліку, так би мовити, готовності до компромісів було, ну от, як свідчить сам Шредер, розмову розпочав Умеров із привітання Зеленського, як компроміс гарантій безпеки України було, е, була запропонована австрійська модель або модель п'ять плюс один. Умеров подумав, що це добре. Він також продемонстрував готовність щодо інших пунктів. Він також заявив, що Україна не хоче членства в НАТО. Він також заявив, що Україна хоче відновити російську мову на Донбасі. Але зрештою нічого не вийшло. Моє враження, нічого не могло статися, тому що все інше вирішувалося у Вашингтоні. Це було фатально, тому що результатом буде те, що Росія буде тісніше прив'язана до Китаю, чого Захід не повинен хотіти. Справа то в тому, що сам е, Шредер говорить на питання про європейців у е, спробі, е, ну, скажімо так, сформулювати переговорний майданчик. Нагадаю, що е, зустріч відбувалася у Стамбулі. І щодо європейців, ви визнали, ви зазнали невдачу. У березні двадцять другого року було вікно. Українці були готові говорити про Крим. Це підтвердила тоді навіть газета «Більд». І е, е, Шредер цитує Більд, статтю з Більд з заголовком «Нарешті настав мир», знак питання. Там йдеться. Президент України Володимир Зеленський сам уже сказав про поступки для переговорів. Він більше не наполягає на НАТО, вступ його країни, сказав він американському мовнику А Б С.
А він також був готовий до компромісу щодо Криму та сепаратистських провінцій на Донбасі. У кожних переговорах моя мета припинити війну, цитує Шредер Зеленського за посиланням на Більд. Отже, тоді ще не було відомо про Бучу. Сам Шредер далі розповідає, під час переговорів з Умеровим сьомого і тринадцятого березня про Бучу нічого не було відомо. Я думаю, що американці не хотіли компромісу між Україною та Росією. Але чекайте, про що мова? Якщо представника, впливового дуже представника кримських татар відряджає Зеленський на переговори з ідеєю розміняти Крим на мир, чекайте, а як же позиція кримсько-татарського меджлісу кримсько-татарського народу? Нібито меджліс підтримує територіальну цілісність України. Взагалі мерзенність цього інтерв'ю Шредера в тому, що Шредер заплющив очі на фундаментальне становище Європи, неподільність кордонів згідно Хельсінських угод тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. І ця неподільність кордонів раптом не стала постулатом, не стала, скажімо, жорсткою формулою, яка не піддається сумніву. Тобто все, що робилося в європейській політиці досі, будувалося на непорушності кордонів. Югославія – це окремий випадок, тому що з Югославією вийшло так, що сама Сербія призвела до рішень Радбезу ООН, і якраз згідно рішень ООН і була, по суті, трансформована екс-Югославія. Але тут є кілька моментів. По-перше, всі зразу ж подумали, що така постать, як Шредер, не може відкрити рота без, без відмашки з Кремля. Шредер нібито дистанціювався від Кремля і е, засудив агресію російську. Тут він повторює, по-моєму, що напад на Україну був великою помилкою Путіна. Помилкою, а не злочином. Чекайте, це злочин. Це злочин, і Шредер співпрацював, співпрацював зі злочинцем. І тільки в цій історії довести, що зараз бажання Шредера є не виступити адвокатом Путіна, а справді досягнути миру, так так не буває. Справа в тому, що коли Шредер говорить, що непоступливість американців Так американці виступають, Шредер ніби не втямки, що американці і британці після Будапештського меморандуму виступають гарантом територіальної цілісності. Чому Шредер жодним кривим словом не обмовився на адресу Путіна, який також е, є лідером держави, яка гарантувала Україні територіальну цілісність? Жодного осуду з боку Шредера на цей предмет немає. Для нас важливіше інше. Ми прекрасно розуміємо переляк влади в березні двадцять другого року, але якщо Володимир Зеленський, гарант територіальної цілісності і Конституції в Україні, виступає за, ну, скажімо так, з готовністю розміняти території на мир, це викликає велику, велику підозру, і після цього, взагалі після готовності розміняти е, частини території, е, чому це не стало предметом розслідувань правоохоронних органів? Якщо політична влада хоче торгувати українськими територіями, це дуже підозріло. І мені здається, що це інтерв'ю, по суті, воно дійсно корисне для Путіна. Але в якому сенсі? Оці тези про Умерова і Зеленського, по-перше, лягають в певну політику втоми від Зеленського в Є С і в С Ш А. Не від України, від Зеленського. Суцільний, суцільна брехня, обман партнерів е, просто так не проходить. Е, якщо у Путіна відчули е, оці тріщини між західними партнерами в стосунках із Зеленським і недовіра до Зеленського, бо, по суті, створення такої інспекційної інституції в особі е, Пенні Пріцкер, яка буде контролером за виконанням реформ і стимулюватиме через суми виділені, ну, очікувані суми, які будуть виділені на підтримку реформ в Україні, стимулюватиме українську владу, то виглядає так, що ця влада, яка діє з-під палки і пробує захистити не державу, а захистити олігархічну, олігархічних спонсорів е, приходу їх красунчиків до влади, наштовхує на сумні думки. І тут якраз одна, один із складних таких моментів стосується самого Умерова. Умерова, який пішов спочатку на дуже складну розмову щодо мирних угод, Але ж він дуже важлива фігура в Меджлісі кримсько-татарського народу. Невже серед кримських татар визріла думка, що в них більше немає сили опору протистояти окупантові в Криму і треба піддатися, так би мовити, волі агресора? Щось мене це дуже турбує. Після цього інтерв'ю важливо, важливо було б почути представників Меджлісу, бо трохи дивно, що саме серед впливових кримських татар обрали людину для того, щоб спробувати запропонувати Путіну Крим в обмін на мир. Цікаво, чи представники Меджлісу мали б шанс повернутися в Крим, окупований Путін, після цього розміну, після розміну Зеленським Криму на мир. Ми тепер, ну і не тепер, ті, хто не голосував за Зеленського, знає точно, якими б шматками територій не затикали ротяку Путіна, він не зупиниться, поки не проковтне всю Україну. І в цьому сенсі Шредер дав такий сигнал про те, що Путін не загрожує Європі, він тільки загрожує Україні, бо е, ну, от для нього Грузія і Україна – це такі червоні лінії, умовно кажучи, що розширення НАТО небезпечне для Росії. Ну те, що Шредер мерзотник і брехло кінчене аморальне, це ні для кого не секрет. Але на наших очах Швеція зараз ось доганяє Фінляндію на шляху в НАТО. Фінляндія, яка має тисячу триста кілометрів кордону із Росією, член НАТО. Чому претензії до України і Грузії? тисячу триста кілометрів кордону. Ракети з Фінляндії на Москву полетять е, на точно приблизно на таку ж саму дистанцію, як і з України. А до Пітера це двадцять секунд підльоту ракет. Але Фінляндія тут не фігурант. Як ми пригадуємо, речники Кремля, Піскови всякі, на сам Путін бовкнув, що Фінляндія – це не проблема для Росії. Але проблема України, то тоді тут, де, де ж тоді, так би мовити, логіка? І чому цю логіку, антилогіку обслуговує екс-канцлер Федеративної Республіки Німеччини?
Він, звичайно, добре наживався на «Газпромі». Я думаю, що цей пенсіон йому не всох, бо Путін вдячна людина, і він явно десь там підкачує грошей Шредеру. Врешті-решт він, по-моєму, має канцлерську пенсію і, і ні на що не скаржиться. Але те, що він засвітився із коментами щодо України, ну це, мабуть, дійсно, це, це, мабуть, остання його серйозна політична місія, на яку його ангажували, тому він е, і відгукнувся на це. Хоча в цілому він в цьому інтерв'ю ще робить ряд оцінок дій німецької влади, е, ну, взагалі, е, місця і ролі е, НАТО, європейської політики в цілому. Ну, так само там же є мова про те, що Шольц із Макроном мали б об'єднатися, ну, і врешті-решт Шольц із Макроном і ну, синхронізують свою поведінку щодо України, щодо передачі озброєнь. Просто коли Шредер говорить, що єдиний, хто досяг в діалозі з Путіним якогось результату, це був Ердоган через зернову угоду, то Шредер і тут бреше. Бо в Ердогана значно більше важелів тиску на Путіна, ніж у будь-якого іншого європейського політика. політика. Нагадаю, що є Босфор, дуже вузенька горловина, через яку йдуть поставки в чорноморські порти. Через Босфор йде транзитування нафти російської і казахської. Через Босфор йде постав, йдуть поставки імпорту всілякого критично важливого для Росії. І плюс до того ж поставки озброєнь в Сирію, де перебуває російський контингент. Тому Путін в цьому сенсі дуже залежний від Шредера, ой, від Ердогана, і Ердогану було легше говорити із Путіним, через що, ну, через те, що в Ердогана є, так би мовити, критичні точки, на які він може натиснути на Путіна. І врешті ж все закінчилось тим, що Путін вийшов з зернової угоди.
Чи хоче, чи це був сигнал, так би мовити, від е, Путіна європейцям і американцям про готовність розмовляти про Україну? І чи озвучив переговорну рамку Шредер? Я не думаю, що після такого епохального звернення президента Байдена це інтерв'ю є великим меседжем від Путіна. Не виглядає, воно не переконливе, тому що інтерв'ю і звернення до народу – це, так би мовити, різні, різної критичної ваги жанри. В цьому сенсі, навіть якщо це меседж від Путіна про готовність переходити до перемовин, то він не переконливий. Путін точно готовий буде перейти, перейти до перемовин, коли він забереться з Криму. Тоді буде зрозуміло, що він готовий про щось розмовляти. Поки російські війська женуть, так би мовити, своє живе м'ясо на Авдіївку, доти їх треба проріджувати. Тобто в нас переговорну позицію формують Збройні Сили України завдяки американським, європейським партнерам, завдяки Великобританії та врешті-решт Туреччині. Тому знаю одне, що на тлі подій в Ізраїлі трагічних, коли є спроба якось на тлі подій ізраїльських виставити Путіна як адекватного переговорника, а Шредер, в принципі, натякає на це. Він же говорить про те, що Путіну нічого в Європі не треба, що він не буде нападати ні на яку Польщу, ні, ні на які країни Балтії. Чекайте, Шредер, скільки можна брехати? Хто підірвав Baltic Connector? Хто підірвав систему оптоволоконні на Балтиці? Це Путін не хоче нападати? Тому Шредер з цим інтерв'ю просто вкотре нагадав нам про рівень власної мерзенності. Але щодо української політики і українських політиків, тут треба дуже чітко зараз розібратися про роль і місце Умерова в готовності здати Крим, про роль і місце гаранта Конституції і територіальної цілісності в бажанні здати українську територію.
Щось дуже багато збігів останнім часом, які свідчать про те, що оманський кейс живий і влада ніяк не хоче пояснити сама з доброї волі, що ж там було в тому проклятому Омані. Може, він раптом не такий проклятий, як ми думаємо. Але недовго лишається, бо правда все одно вийде на поверхню. Правда все одно проясниться дуже швидко. Єдине, що годинничок, так би мовити, піщаний для Зеленського капає, ну, скажімо, на шлях з базару. Не треба Зеленському навіть думати про другий термін і про балотування. Це дуже-дуже недоречно. І це дуже-дуже дратує багатьох тих людей, які все роблять задля перемоги. Можливо, вони навіть і не повернуться з фронту, але їх рідні підуть на виборчі дільниці. Віримо в перемогу, ділимося цим відео. Справді, знаєте, от є, перег... є відео, які мають за сто тисяч переглядів. Підпишіться врешті на канал. Це ж не гиря, яку тягати за собою. Підпишіться на канал, аби наша аудиторія зростала. Мені здається, що те, що я говорю, воно важливе. Дякую.